Як Збройні сили України стали радянською армією? Розгромний удар статті Wall Street Journal по Сирському, Єрмаку і Зеленському. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу проаналізувати статтю, яка вийшла напередодні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, і яка є насправді надзвичайно важливою із стратегічної точки зору. Володимир Зеленський тоді, коли здійснив наступ на так звану незалежність САП і НАБУ, і коли швидко через коліно були двічі зламані депутати Верховної Ради для того, щоб вони проголосували за позбавлення незалежності, а потім з вигуками «Ура, ура!» Відновлювали цю незалежність. З того часу Володимир Зеленський відкрив вікно, яке раніше було закритим. Вікно на критику Зеленського, на критику Єрмака і на критику того, що відбувається в Україні. І фактично ця стаття Wall Street Journal, вона дуже-дуже розгромна і вона піднімає жорсткі питання стосовно Бахмуту, стосовно Курська, стосовно того, як побудована система управління в Збройних силах України. І не тільки. І попри те, що тут удар йде саме по військовому командуванню, насправді потрібно розуміти, що цій статті передували статті про Зеленського, статті про Єрмака, де Єрмака називали тіньовим кардиналом, майже регентом там і так далі, де казали, що у нього сформований тіньовий кабмін, який, відповідно до закону, не має повноважень, але де-факто керує всім, і Свириденко протеже Єрмака і так далі. Якщо відслідковувати всю інформаційну лінію, в тому числі ту, яку вела, зокрема, видання Wall Street Journal, то мова йде про реальні акцентовані удари по Зеленському і Єрмаку. І я підозрюю, що це тільки перші квіточки, тому що питань щодо курського наступу, питань щодо оборони Бахмуту, їх залишається дуже-дуже багато. Але тепер давайте про все по порядку. Колись спритна армія України загрузла у радянській системі ухвалення рішень. Саме такий заголовок носить стаття видання The Wall Street Journal, і ця стаття складається із низки інтерв'ю з українськими військовослужбовцями. Що цікаво і дуже-дуже важливо. Мова йде про військовослужбовців, які не побоялися говорити відкрито, а не на умовах анонімності. Тобто це відкрите обвинувачення системи. Вийшло воно напередодні саміту США-Росія. Українські військові стикаються з дедалі більшими розбіжностями між особовим складом і вищим командуванням. Якщо ти дурний і слухняний, тебе не чіпають, кажуть в інтерв'ю The Wall Street Journal. І, власне, я наведу ключові фрагменти цієї статті для розуміння того, наскільки глибоко, по-перше, проаналізована ситуація, наскільки сильний удар завданий в бік політично-військового керівництва України. Причому мова йде, ви знаєте, нам постійно кажуть, військово-політичне керівництво, але це насправді не так.
Саме формулювання невірне. Чому? Тому що військові насправді виконують накази політичного керівництва. Політичного керівництва, яке є неграмотним у військовій сфері. І навіть якщо ми будемо говорити про ту ж саму Курську операцію, то впродовж тривалого часу той же ж Сирський і Генеральний штаб не хотіли її проводити. А низка західних видань впродовж останніх 2 місяців писали, що Єрмак приймає дуже багато, в тому числі і військових рішень, не маючи при цьому жодних повноважень. Але тепер повернемось до статті. У перший рік повномасштабного вторгнення Росії захисники України неодноразово перегравали неповоротку російську армію, покладаючись на імпровізацію та рішучість бійців на місцях. 3 роки по тому українські військові знову скотилися до більш жорсткої вертикальної системи ведення бою, що має коріння в радянській епосі. Це породжує дедалі більше розчарування через зайві втрати та негативно впливає на моральний дух цивільних і мобілізацію. Без реформ радянські звички можуть підірвати здатність утримувати оборону проти Росії, яка не демонструє наміру відмовитись від планів завоювати країну. Ну тут навіть немає що коментувати, тут на 100% гірка і болюча правда. Українські офіцери та піхотинці скаржаться на централізовану культуру командування, яка часто карає ініціативність і призводить до марних втрат. Генерали віддають накази на повторні фронтальні штурми з мізерними шансами на успіх і відхиляють прохання виснажених підрозділів про тактичний відступ для збереження людей. Коли я читав ці рядки вперше, мені зразу в голову прийшов допис колишнього вже тепер командира батальйону 47-ї бригади Олександра Ширшина, за який його зняли із посади командира батальйону. Як виявляється, Олександр Ширшин був одним із тих, хто, власне, дав інтерв'ю Wall Street Journal. Ну і далі в нашому сьогоднішньому ефірі я його також зацитую. Наша армія тримається завдяки ініціативі людей до рівня командира батальйону, каже майор Олексій Пастернак, досвідчений офіцер, який наполягає, що верхівка потребує термінових змін. Російська армія страждає від набагато більших проблем, пов'язаних із залізною ієрархією, яка ставиться до людей як до одноразового матеріалу. Її неефективність допомагає пояснити, чому Росія досі не змогла перетворити свою чисельну перевагу на вирішальний прорив. Натомість протягом останніх 2 років вона просувалася вперед дуже великою ціною. Але це питання є більш важливим для України, яка не може компенсувати свої втрати так само легко, як і Росія. Ну це ж насправді очевидно, це ж все лежить на поверхні. Ресурсно ворог нас переважає, на превеликий жаль. Президент Росії Путін зробив це центральним елементом своєї стратегії. Москва прагне змусити Україну капітулювати, виснажуючи її армію та переживаючи тривалий період підтримки Заходу. Припинення вогню залишається малоймовірним попри запланований саміт на Алясці між Путіном і Трампом. Ну, власне, стаття написана напередодні зустрічі Путіна і Трампа, і Її прогноз, як і прогноз наш, який ми публікували в газеті і озвучували в ефірах на нашому радіо, він, на жаль, повністю збувається. Приватно багато українських військових повторюють гірку фразу: «Велика радянська армія перемагає маленьку радянську армію». Ще цю фразу я почув у 2022 році від моїх друзів-добровольців, які казали, що маленька радянська армія не здатна перемогти велику радянську армію. Вже в 22-му році люди розумні, а власне добровольці, особливо ті, які ринулися на захист 24 лютого, 25 лютого, це цвіт нації насправді. І вони, маючи великий досвід, вміючи мислити великими категоріями, масштабами, в тому числі великими проектами, для них це було очевидно вже тоді. На превеликий жаль, політичне керівництво, а як наслідок і військове керівництво, нічого з цього не зробили. Капітан Олександр Ширшин, я про нього якраз згадував, командир батальйону 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, виніс своє розчарування на публіку. У травні він відкрито розкритикував вище військове керівництво в Фейсбуці, обурюючись дебільними наказами та втратами. Він говорив про повсюдний страх у війську перед генералами, які здатні лише на догани, розслідування та накладення стягнень. Звертаючись до Генштабу ЗСУ, він написав: «Сподіваюсь, ваші діти також будуть у піхоті та виконуватимуть ваші завдання». В інтерв'ю The Wall Street Journal він розповів, що наважився висловитись після того, як його батальйон неодноразово отримував накази від старшого командування здійснювати штурми, нереальні з огляду на обмежені ресурси підрозділу. Останньою краплею, за словами Ширшина, став наказ його бійцям повернутися в Курську область, яку українські війська частково захопили рік тому, але зрештою були змушені залишити. За його словами, напрямок наступу був передбачуваним, і росіяни були до нього готові. Хвиля за хвилею контратаки російської піхоти змусили відступити. Багато людей загинуло, сказав Ширшин, в тому числі свіжі, добре підготовлені новобранці, яких дуже важко знайти. Вони були молодими і мотивованими, я покладав на них надії. Натомість ми їх просто втратили. Ми повинні змінити наші методи і перейти від кількості до якості, сказав Ширшин. Ми не можемо перемогти Росію з нашими ресурсами. Вони більші, ми маємо бути кращими. Це єдина можлива, доступна насправді для нас тактика. І це все читається навіть не на рівні військовому. Це єдині варіанти. Але, як пише далі Wall Street Journal, після допису в Facebook керівництво армії зробило Ширшину догану за недисциплінованість. Головнокомандувач Олександр Сирський відмахнувся від нього, назвавши його шукачем уваги. Але багато товаришів по службі підтримали його критику.
На знак триваючого зіткнення культур генерал-майор Михайло Драпатий, 42-річний командир, якого вважають одним із найталановитіших українських генералів молодшого пострадянського покоління, в червні подав у відставку з посади командувача сухопутних військ. Що цікаво, що відгуки моїх знайомих, які в тому числі знайомі безпосередньо із Драпатим, вони співпадають із такою його оцінкою. Драпатий заявив, що бере на себе відповідальність за ракетний удар Росії по навчальній базі, який забрав життя 12 людей. Але він також розповів про свою боротьбу зі зміною інституційної культури, що ґрунтується на, і тут пряма цитата Драпатого, атмосфері страху, відсутності ініціативи, закритості до зворотнього зв'язку та глибокому розриві між штабом і підрозділами. За його словами, він розпочав реформи, але потрібно зробити набагато більше. Впродовж усієї лінії фронту багато українських військових розповідають історії, схожі на історію Ширшина. Одна з найпоширеніших ситуацій, коли старше командування неодноразово відмовлялося санкціонувати своєчасний тактичний відхід, залишаючи людей під загрозою оточення та знищення. Про такі ситуації я особисто чув від своїх друзів, які, власне, їх переживали на своєму особистому прикладі. Наприкінці минулого року підполковник Сергій Костишин, ще один офіцер, третій вже, який не побоявся в інтерв'ю публічно озвучити ці речі, хотів вивести свій батальйон президентської бригади України з важкодоступної позиції в південній частині Донецької області. Він перехопив плани росіян щодо оточення батальйону, але штаб постійно наказував йому залишатися на місці. Навіть коли більші російські сили обходили підрозділ з флангів, сказав він. Тож Костишин прийняв власне рішення. Власне рішення, і він вивів після того батальйон, вивів із мінімально можливими втратами. На жаль, як він вказує, майже повністю загинув взвод батальйону, який прикривав їхній відступ, ну, але зберегти батальйон, пожертвувавши взводом в вкрай складній ситуації, це набагато краще, ніж втратити весь батальйон вбитими, пораненими та полоненими. І впродовж кількох місяців після цього, як пише Wall Street Journal, справу Костишина розслідувала військова поліція та контррозвідка СБУ за залишення позицій. Зрештою, допити припинилися, розповів він. Якщо ти дурний і слухняний, тебе не чіпають. Це радянська традиція, сказав Костишин. Пізніше, до речі, Костишин отримав підвищення до заступника командира бригади. Хтось на високому рівні, мабуть, побачив логіку в моїх діях. Це дуже насправді правильний підхід, ну але йдемо далі, аналізуємо статтю. Напруженість в українській армії відображає масштабнішу боротьбу країни за відхід від свого авторитарного минулого та перетворення на більш західне демократичне суспільство. На початку війни солдати з ветеранами та цивільними вирушали в ліси, озброєні сумішю західної, радянської та саморобної зброї. Їхня винахідливість, наприклад, використання комерційних дронів для виявлення російських колон, що наступали, призвела до низки успіхів у 2022 році, всупереч очікуванням Москви та західних столиць.
Невдовзі, однак, утвердилася знову більш стара по-радянськи жорстка структура командування. Вона ухвалила суперечливе рішення, яке мало тривалий вплив на моральний стан військ – утримувати місто Бахмут на сході України протягом 9 місяців, кидаючи до м'ясорубки багато досвідчених бригад. Битва за Бахмут тривала ще довго після того, як стало очевидно, що українським силам доведеться відступити з розгромленого міста, що вони зрештою й зробили в травні 2023 року. Це залишається найкривавішою битвою війни. Про битву за Бахмут писали вже дуже багато, розповідали вже дуже багато, саме її називають, в тому числі називали однією з ключових причин неуспіху контрнаступу, який був дуже широко анонсований, хоча насправді головна причина – це те, що Байден не передав Збройним силам України достатньої кількості зброї, не було реалізовано ленд-ліз, причому посол України в США Оксана Маркарова, Андрій Єрмак і інші зелені, я не знаю, як їх навіть назвати, казали, що нам ленд-ліз не потрібен. І в результаті в контрнаступі загинуло дуже багато людей. Але в цілому оборона міста Бахмут, вона потребувала дуже-дуже багатьох, насправді, інших, скажімо так, факторів і підходів. І аналіз її повинен відбуватися військовими експертами, і потрібно розуміти, що оборона на початках, коли дійсно там було співвідношення втрат 1 до 6, 1 до 7, а дехто каже навіть 1 до 8, і оборона в останні місяці, коли фактично новим українським силам, які туди заходили і які не мали за що взагалі зачепитися, тому що там, як казав один із моїх друзів, цілої цеглини вже не було. Це абсолютно різні етапи цієї операції. І чи потрібно було її тримати аж настільки довго, чи в якийсь момент часу припинити, власне, завдавши Московії величезних втрат, тоді, коли пропорції були максимально хорошими для Збройних сил України. Це питання дуже-дуже велике. Ну і, власне, генерала Сирського обвинувачують саме в цій операції і говорять, що від особового складу внаслідок цієї операції Сирський заробив прізвисько «М'ясник». Бахмут став початком тривожної тенденції для української армії обирати бої, які вона не могла собі дозволити з огляду на обмежені людські ресурси, навіть попри те, що українці знищували більше росіян. Людський ресурс на Московії, він набагато-набагато більше. Причому навіть при позитивних для нас пропорціях ми втрачали цвіт нації, боєздатний, з бойовим досвідом. А московська армія втрачала таке біологічне сміття з розряду тих же ж самих вагнерівців. Це також насправді вкрай важливо розуміти.
60-річний Сирський, який у 2024 році став головнокомандувачем, залишається вкрай непопулярним серед українських військових. Багато хто вважає його втіленням радянського синдрому, офіцер-кар'єрист, вихований в Москві, який особисто втручається в роботу підрозділів на місцях, затримує відступи або віддає накази на штурми, що призводять до морально виснажливих втрат заради лісосмуг чи інших об'єктів із сумнівною стратегічною цінністю. Ну і, власне, такі оцінки тут відбуваються, хоча потрібно віддати належне Wall Street Journal, що відповіді Сирського на такі обвинувачення воно також опублікувало, зокрема, за словами Генштабу, Сирський із 24-го року впроваджує заходи для зменшення втрат шляхом покращення підготовки, активнішого використання дронів та врахування бойового досвіду. Втім, багато українських офіцерів вважають, що проблема глибша за постать Сирського. І це дійсно так, тому що, стосовно Сирського насправді говорять чимало, але та ж сама оборона Києва чи харківський контрнаступ ними командував особисто Сирський. І це насправді були дуже-дуже успішні операції проти переважаючих сил противника. Тому тут потрібно справді не дивитися на все в чорно-білому ключі, а дивитися на ситуацію глибше. Ну і в принципі Wall Street Journal достатньо комплексно підходить до статті, але це не знімає відповідальності із генерала Сирського за негативні речі, про які, власне, йдеться. Деякі офіцери зазначають, що ситуація поступово поліпшується, оскільки на керівні посади підіймаються військові з фронтовим досвідом. Зміни не колосальні, але вони відбуваються, сказав підполковник Єгор Дерев'янко, командир батальйону 93-ї механізованої бригади. У 2022 році офіцер Пастернак пройшов курс у Великій Британії, щоб вивчити концепції НАТО, зокрема Mission Command, підхід до ведення війни, за якого старші командири визначають мету, а підлеглі на місцях самі вирішують, як найкраще її досягти. Це повна протилежність радянській традиції жорсткого командування згори вниз. І насправді це ніяка не концепція НАТО. Ні, НАТО взяло на озброєння саме такий підхід, але насправді цю концепцію як підхід використовували війська Німеччини в період Другої світової війни. Радянська пропаганда постійно малювала, що от німці мали величезну перевагу в техніці там, і так далі, і так далі. Але насправді за всю історію Другої світової війни є лише один чи два танкових боя, причому з незначною роллю відносно всього перебігу Другої світової війни, в яких німецькі війська мали перевагу в кількості танків. Насправді, перевага завжди була на боці радянської армії, але завдяки меншій чисельності, маневреності, завдяки от такому мобільному гнучкому підході, німецькі офіцери дуже-дуже потужно себе показували тоді. Ну і, власне, ця концепція як практичний інструмент управління була використана НАТО для того, щоб працювати максимально продуктивно.
Доктрина командної місії НАТО відсутня в усій армії за винятком, можливо, кількох бригад, сказав офіцер Пастернак. Вони використовують радянські принципи, вони не довіряють людям, які перебувають у їхньому підпорядкуванні. Під час невдалого контрнаступу України у 23-му році в Запорізькій області генерали з вищих штабів кричали по радіо на командирів бригад і навіть на сержантів на полі бою, щоб ті знову і знову йшли в атаку, навіть коли втрати підрозділів робили їх нездатними до бою, розповів Пастернак. Він згадав торішній бій, в якому 14 українських піхотинців, підтриманих артилерією та підрозділами дронів в тилу, захищали будівлі в Запорізькій області від атаки кількох сотень росіян з бронетехнікою та дронами. Старші командири наполягали, щоб позиція була утримана. 14 піхотинців, плюс артилерія і підрозділи дронів проти кількох сотень росіян з бронетехнікою та дронами. Ну, знову ж таки, ми не були свідками, але приклад достатньо показовий. Вони не усвідомлювали, що інша бригада втратила територію на їхньому правому фланзі, але нікому про це не повідомила. Отут мова йде про непоінформованість на полі бою і про те, що офіцери бояться доповідати генералам про те, що вони втратили які-небудь позиції, і через те відбувається викривлена картина сприйняття, реального сприйняття реальної лінії фронту. Це, до речі, одна із заслуг генерала Драпатого, що він з цим почав боротися, відправляючи свої окремі перевіряючі, скажімо так, групи з офіцерів, які виясняли, а що насправді відбувається на позиціях, і перевіряли, чи дійсно ці всі бравадні доповіді, чи вони нормальні. Далі аналізується, власне, те, що недостатня підготовка, мова йде в тому числі оцінка втрат, досить важливі цифри. Загальні втрати українських сил за останніми оцінками Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень становлять близько 400 тисяч осіб, <clears throat> з яких близько 100 тисяч загиблі. За оцінками того ж центру, загальні втрати Росії наближаються до 1 мільйона, з них 250 тисяч загиблі, але населення Росії майже в 4 рази більше. В країні, де в кожного є друг або родич на фронті, історії про мобілізованих, яких відправляють у бій майже без підготовки, підривають зусилля України з набору особового складу. Після початкової хвилі патріотичного ентузіазму в 2022 році добровольців стало небагато. Деякі солдати кажуть, що застерігають друзів від вступу на службу. <clears throat> Один 50-річний чоловік із Києва розповів, що пішов добровольцем до армії на початку цього року і незабаром про це пошкодував. Військове навчання полягало в збиранні дров. Я навіть не бачив зброї, сказав він. Ну, до слова сказати, що це насправді якісь рідкісні винятки, тому що в мене кілька друзів працювали інструкторами саме в навчальних центрах, і в тих навчальних центрах вже старалися запроваджувати максимально сучасні підходи. Хоча, очевидно, що в окремих випадках такі проблеми могли бути. <clears throat> «Я радий служити, – сказав він, – але я не хотів йти на фронт без знань, навіть не вистріливши зі зброї», наводить цитату цього чоловіка Wall Street Journal. Для багатьох солдатів Курська операція стала символом того, як пережитки радянських звичок вартують життів. Спочатку рейд був успішним. Минулого літа одні з найкращих українських штурмових підрозділів перетнули кордон, заскочивши росіян зненацька та захопивши понад 1000 кілометрів квадратних російської території. Перенесення бойових дій на територію Росії мало змінити сприйняття світу та підняти моральний дух вдома. Але незабаром Курщина перетворилась на чергову виснажливу битву. Росія стягнула підкріплення, включаючи свої найкращі підрозділи дронів та близько 10 тисяч північно-корейських військ. Вони почали перерізати нашу логістику, розповів комбат Ширшин, чия 47-ма механізована бригада брала участь в Курській операції. До зими ми не могли ефективно продовжувати операцію. Він зазначив, що писав доповіді, описуючи проблеми та пропонуючи рішення, але командири не хотіли приймати важких рішень. Нам потрібно було або змінити ситуацію на полі бою, або відступити. Але ми просто чекали, доки все не почало розвалюватися. Страх приймати рішення призвів до наростаючого паралічу. Двоє чоловіків 41-ї механізованої бригади розповіли, що їхній підрозділ виявив групу російських солдатів на відкритій місцевості та попросив у командира дозволу на мінометний удар, але той відмовився, поки не отримав дозволу від вищого керівництва. Якщо це не спрацює, звинуватять мене, сказав командир. До того моменту, коли він отримав дозвіл, росіяни вже зникли. Коментар командира став жартом серед його людей. Власне, Wall Street Journal перераховує ще кілька таких випадків, коли неадекватно поводили себе вище командування, випадків, коли вище командування не володіло реальною ситуацією на полі бою, коли співставляли свої зелені квадратики на картах із тим, що вони думали і що не відповідало дійсності. Я взагалі рекомендую всім ознайомитися безпосередньо із цією статтею або її перекладом. Чимало українських видань вже опублікувало цей переклад. Ну і, власне, думаю, що вона дуже-дуже важлива. Власне, підсумовуючи цю всю статтю, можна сказати, що вікно, відкрите Зеленським для критики з боку західних видань, воно розпахнулося ще ширше і ширше. І зараз і Зеленський, і Єрмак будуть отримувати набагато-набагато більше. І попри те, що дана стаття робить удар саме по Сирському, тут потрібно розуміти, що ситуація набагато глибша, проблеми набагато глибші, і ми маємо не військово-політичне командування, а політично-військове, тому що військові виконують ті рішення, на які їм вказують політики, в тому числі ті політики, які відповідно до Конституції України, відповідно до законів України, не мають на це ані жодних повноважень, ані відповідної освіти. Мова йде про керівництво Офісу Президента. Це потрібно враховувати, і я дуже надіюсь, що ця тенденція вона буде продовжуватися. Насправді, зважаючи на ту величезну кількість української крові, яка була пролита, Ці всі речі, ці всі помилки, які були зроблені, а дещо з них це не помилки, а свідома діяльність або свідома бездіяльність з боку політичного керівництва. Це речі, які не можна забувати, і коли прийде час, всі повинні отримати по заслугам, в тому числі і відповідні тюремні покарання з конфіскацією, виходячи із того, що це максимальна міра покарання в Кримінальному кодексі України.